Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук, я власник онлайн-школи математики. Сьогодні у нас прямий ефір з психологом, де ми поговоримо на тему, як допомогти адаптуватися дитині, і мені хочеться сказати до 1 вересня. Але 1 вересня у нас вихідний. Ура! Відповідно, як адаптуватися дитині до 2 вересня. Приєдную психолога Віру. Запрошую. Дуже швидко. Чи Віра приєдналася, чи ні, дивимося. І думаю, ви вже встигли відпочити. Віра, добрий день. Канікули проминули дуже швидко, всі відпочивали, а особливо школярі за цей час, напевно, більшість школярів звикла спати довго. Як мені потім розказують, ми спимо літом, хто до 9, хто до 12, а є такі, що й до часу дня, і до 2 навіть одиничні. Вони цілу ніч граються там в телефоні, а потім цей. І відповідно, вже в понеділок потрібно йти в школу і потрібно вже заставати за розкладом дуже рано. Відповідно, не в 2 години дня, а там хто в 7, хто в 6, в залежності від того, кому як далеко добиратися до школи. І що ми можемо порадити батькам, як це зробити максимально м'яко? Наприклад, мені здається, що треба раніше лягти спати. А як раніше лягти спати, кажуть діти, коли ми не хочемо ще так там скоро лягати, да? Тобто можна лягти раніше спати, напевно, тоді, якщо ти будеш більш втомлений. От зараз вихідні, субота, неділя, я би, напевно, порадила батькам організувати якісь такі вихідні, класні, драйвові, щось придумати, щоб діти стали раніше, аби, можливо, виїхати за місто, або щось таке, щоб вони були, по-перше, мали привід стати раніше, по-друге, мали за день втомилися так, щоб захотіли лягти раніше. Я не знаю, в мене все, що прийшло мені на думку. Що порадить психолог, Віра?
Ну, насправді, якщо це вже тривало довгий час і навіть більше як місяць, ось такий режим, і це дійсно правда, вони довго зависають в різних своїх, там, не знаю, хто в чому, і, як правило, це якісь тіктоки або щось, ну, навіть якщо воно щось корисне, але якщо вони звикли засинати в першій, другій, що дуже часто я сама чую, то
5, 6.
То ясна справа, що за 2 дні це не станеться, треба було трохи вже почати раніше до цього готуватися, то буде дуже нелегко перелаштувати свій організм. Ну, хоча би так, звичайно, але їм зараз і важко заснути о 10, 11. Тому Я думаю, що мудрі батьки вже почали самі це усвідомлюють і вже якийсь час вони до цього готували. Ну, якщо ні, це буде досить такий стрес для організму, тобто вони будуть спочатку невиспані і буде важко. Звичайно, це така фізіологія, а взагалі підліткам і дітям, і підліткам сон – це дуже надважливе. Надважливе висипатися, тому що це мозок відпочиває, відновлюється і далі все тіло працює так, як потрібно, тільки якщо є достатня кількість якісного сну. Тобто з цим треба буде працювати.
Інакше не буде ні концентрації, буде дитина знервована зранку, я так розумію, бо я бачу це по дітях, які от до 5 ранку щось там роблять, і це дуже великі наслідки. А, наприклад, є такі діти, які щойно от-от ідуть в перший клас. Що порадити цим батькам? Порадити, по-перше, як про сон можна поговорити, а також, можливо, якісь поради психологічні дати їм, як налаштувати на гарне навчання, щоб для них навчання не стало якоюсь каторгою вже з перших днів. Щоб вони полюбили школу, щоб для них це стало цікаво. Це, наприклад, це за радість, коли дитина хоче навчатися. Що би ми порадили сьогодні тим, хто йде в перший клас, батькам, наприклад?
Ну, як правило, всі діти хочуть іти в школу, в перший клас, вони це очікують, як правило. От уже в другий клас <laughs> мало хто хоче чомусь. Від чого то залежить? Напевно, від того, що дітям там не дуже комфортно. Якщо хочуть іти і в другий, і в третій, і з нетерпінням очікують 1 вересня, це добре. Я також любила, я завжди чекала вже це 1 вересня. Я це дуже добре пам'ятаю, як я готувалася, ну, купляла собі ці приладдя. Я не можу сказати, що я надто любила там, не знаю, вчити оті предмети, вже там 6, 7, 8, і ці уроки домашні. Ні, але в школу я хотіла йти, бо я пам'ятаю, що я скучила за своїми однокласниками, в школі було весело, хоча я влітку також проводила дуже весело по таборам і так далі, але в школу я вже дуже хотіла йти.
Однокласниками.
Тому важливий оцей такий психологічний настрій. Добре, коли батьки не говорять про школу якось так, о, так <laughs> погано. Тобто треба таке позитивне, о, школа, дивись, там класно.
О,
Тобто позитивно говорити про школу також. Дуже добре, ну, вже підготувати місце, якщо його не було вдома, то його створити, якщо це перший клас. Ага, ми говоримо зараз про перший клас. Тому також дуже важливо дитині створити робоче місце.
о,
Тут оце ти будеш готова, ти вже дорослий, у тебе це буде такий тата свій кабінет у мами, якщо є, так? Якщо немає, то в тебе буде, от ти у нас.
так, так.
Ну, і потім оці приладдя, гарний, ну, вибрати дитині. Напевно, це роблять батьки, готуються, портфель або там книги. Ну, і це все вже також налаштовує. Звичайно, для дитини це може бути стрес, для такої дитини, яка не дуже звикла, наприклад, до колективу, або навіть якщо звикла, в садку це був один колектив, а тут можуть бути нові.
Новий.
Чудово, коли є якийсь Знайомі, які переходять, наприклад, з садка, які хоча б декількох дітей дитина знає, йде в перший клас, вона когось знає. Це дуже добре. Бо коли зовсім всі нові, для якоїсь, ну, то маленькі ще діти, шестирічні, вони можуть трохи мати такий дискомфорт, бо все чуже й невідоме. Дуже важливо, щоб з вчителькою був хороший контакт, щоб вони вже трошки знали, познайомилися з вчителькою. Добре, бо якби батьки це заздалегідь якось організували це знайомство з вчителем. Ну, я думаю, це також є пробні дні, здається, для батьків.
Перед школою повинні бути, да, дні такі, да, раніше було.
Це дуже важливо. Так. Якщо відразу батьки повинні бути такі уважні, дитина прийшла, отак от, який в неї настрій, чи не має вона стрес, чи не сумна, чи не страшно, як вона хоче йти 2, 3 <laughs> вересня, 2 вона піде, то там трошки і вже забрали 3 вересня, там вже довше, вона сама, як вона залишається.
Да.
Це дуже важливо. Трошки навіть прийти раніше на пару хвилин, бо дитина ще буде чекати батьків, щоб її забрали. І якщо, ну, мама розуміє, що вона нормально, в безпеці, для мами там півгодини, то нічого, але краще перший день все-таки не запізнюватися, прийти, забрати, бо це все може потім надалі дитини якийсь бути такий стрес, ну, це йде як така своєрідна сепарація.
Угу. Угу.
І вони ніби хочуть, але далі не знати, то вже зовсім інакше, як садок, наприклад. Тому там так психологічно. Дуже все залежить від дорослих для дитини, від чого ще може бути. Тобто їй треба відчувати безпеку, ну, максимально з того всього, що для неї щось таке все невідоме, зробити так, щоб було найбільш по можливості оця от така безпека для дитини.
Да. Я ще хочу про місце робоче сказати. Є багато дітей, де батьки на це взагалі не звертають увагу. Ну, ти сказала, що звертають більше, то я знаю, багато батьків не звертають на це увагу, і діти вчаться хтось на дивані, на ліжку, хтось навчається на кухні. Тобто вокруг всі ходять, гримлять каструлями, їсти, за діти навчаються на кухні. Це дуже погано. Така дитина, вона не може знайти того часу, щоб сісти і приділити увагу, сконцентруватися над навчанням. Це я бачу по дітях, діти приходять, зошити навіть можуть бути, які без відгорки, жирні п'ятна на них, ну це видно. І я думаю, що якщо ви не організуєте дитині робочого місця, це навіть старшокласники, які йдуть в 11 клас, їм треба мати своє особистий якийсь куточок, де сконцентруватися над навчанням. А батьки рахують, що це неважливо. Головне, щоб дитина вчилася, неважливо в яких умовах. Є і такі батьки, їх немало, достатньо, їх багато. І я би хотіла, щоб батьки наші порозуміли важливість цього моменту. Це не красота, це не преміум клас, ні. Це просто мати чистий, охайний куточок, де дитина може бути наодинці зі своїми підручниками і зошитами. Я рахую, це дуже важливо.
Да.
Ну, і цей, да.
Дуже важливо, можливо, не всі мають можливість фізичну це, бо є...
Чистий куточок організувати, це не повинен бути якийсь дорогий. Якщо немає дитини можливість, можна купити якийсь беушний стіл, якось його скатертину пристелити гарно, все. У дитини свій особистий куточок, стілець поставити. Я знаю, що дуже важливо мати особистий куточок. Це, ну, я дивлюся, діти, які мають таку можливість, в них є якийсь азарт до навчання, в них краща концентрація. Діти, які цього всього не мають, вони постійно, а там киця пройшла, а там хтось закашляв, а там хтось якийсь шум, вони відволікаються, вони не звикли концентруватися, вони привикли в цьому хаосі крутитися. От я щось тепер таке пригадала, і мені дуже хочеться звернути на цей момент уваги, що це є дуже важливий, на мою особисту думку.
Це важливо. Це важливо, насправді, воно дисциплінує.
Так.
Дитина знає, де вона і все. Там, я пам'ятаю по собі, я завжди собі в рамочку клала розклад уроків, або під скло, там ще була така мода, кусок скла, прямо на столі, під ним у мене був там розклад уроків.
Да. Да.
Воно якось краще, дисциплінує. Я собі писала режим дня, я любила мати там режим дня. Вже там інша справа, як то виходить, дотримувати чи не дотримувати.
Так.
Ну, але це все дисциплінує і допомагає в навчанні, у всьому.
Я ще...
Коли ти не знаєш, де приткнутися, бо буває таке, ну реально, не знаєш, де приткнутися, і ти всюди, типу, заважаєш, і ще й кажуть, іди звідси, не мішай мені, <laughs> ну, або там тато слухай телевізор, або ще хтось, або там і дитина реально не має де приткнутися.
Да. Да.
Ну, звичайно, то ще складніше. І так не дуже сильно є величезне бажання робити ті уроки, я знаю, я розумію.
Да.
Але коли ще і нема де приткнутися, ну, то воно ще важче, то, звичайно, тут це правда.
Так. І я ще хочу додати, що коли є порядок на столі, то є порядок в голові. Тобто я сідала за уроки робити. Я спочатку все прибрала, виставила те, що зараз я буду конкретно робити, який предмет, і почала з ним робити. Мені не повинно нічого заважати, зайві предмети. Дуже багато люблять купляти різні дрібничок дітям, туди-туди накласти, накласти, на стіл. Це як шум, який відволікає, подивитися там на кицьку, там іще на щось. Ну, воно гарно, воно красиво, але я не знаю, на мою думку, воно може відволікати від концентрації. Як ти скажеш?
Так, але цьому треба навчати, бо діти ще цього не знають. Вони дотепер бавилися з іграшками або там не знаю як і що. І там, якщо були привчені, що іграшки мають своє місце, складали, це як заведено в сім'ї. Якщо це все хаос і валяється, і хаос у всіх у голові, то воно буде і у нашому оточенні, в просторі і так далі. Тому це залежить від батьків. Батьки мають це навчити оцьому такому, тому що очікувати, що от ми тобі дали і все, вона вже це все так буде робити, ти розказувала, порядок, це.
Може, одиниці є такі діти, але можемо це і не очікувати, відразу не треба або там сварити дитину і так далі. Це треба потрошки, потрошки показувати і вчити, щоб ці нейрони набудовувалися. Так? Дуже важливо от вранці, тим більше, коли це буде важко, ранки тепер будуть такі, якщо ще більше, як одна дитина, мама там починає, наприклад, це дуже у нас популярно, отаке суетитися. Самі запізно встають, можливо, навіть батьки починають оце запізно, і потім оце дитину сильно підганяють, починають псувати настрій, ти вічно то, давай це, і вже в дитини буде стрес, бо мама така знервована, не знаю хто, ну є, я знаю просто по клієнтам вранці такі скандали, тобто починається з такого, ну, з рівню стресу високого. Вранці в нас і так підвищений рівень кортизолу. Тобто добре, якби це було спокійно, якби дитина мала час поїсти, але не так от швидко, швидко, швидко. Ну, тому треба трохи дати на то час.
Да.
Але я прихильник того, що ну, я не так, звичайно, дуже би добре, що все-таки мама якось підготувала.
Раніше встати. Раніше встати батькам, напевно.
Ну, якщо йде мова про першокласника, навіть другокласника, про маленьких дітей. Старші вже можна їм, звичайно, це вже твої проблеми. Встань так, щоби ти все встигла, усе встиг. Я би вже, ну, старшими дітьми я ніколи вже таке, ну, навіть не допомагала, так, сильно. Але не псувала настрій. Моя теорія, хай краще запізниться, хай там з ним розбираються. Мій так один, наприклад, запізнювався. Кожен з дітей мав такий якийсь період, що запізнювався. Я настрій не псувала. Можливо, колись і було, ну, не знаю, але потім я переглянула, що мені не то важливо. Навіть коли мені скаржилися вчителі, я кажу, ну, ви їм якось там виясняйте, бо я, ну, поки що це так, бо у дитини свій темп, і це не залежить від розумових здібностей, ні від чого. Ну, буває, що й не встає, ну, що й ти, є методи поливати чайником воду, ну, я таке з чайником. Я такі не робила речі. Домовлятися, краще домовлятися, що дивись, ти себе будеш поважати. Це от як ти зараз звикнеш так, хоча й то неправда. У мене якийсь час дитина запізнювалася, потім прийняла рішення, що буде виходити з дому тоді-то. Потім прийняв рішення, що буде ввечері, тільки ввечері складати портфель, бо вранці все щось.
Так, так.
І це було його рішення, і відтоді він його ніколи не порушував. Мені було спокійно, але стосунки я не попсувала. І це було дуже добре, і я раджу так, що все-таки на перше місце, щоб дитина вийшла спокійна зі школи. Дивіться, життя таке у нас нестабільне зараз, що ми не знаємо, як, що, зустрінемося, не зустрінемося, чому прощатися на такому, ну, я вірю в добре, але, ну, але все-таки ми ніхто нічого, ніколи ніхто ні від чого не застрахований, тим більше ми живемо в час війни.
Так.
І я тепер можу говорити і для таких регіонів, де більш небезпечно. І ми йдемо в такий період, дітям і так нелегко. Тому тільки так гарно і домовлятися. Якщо дитина ваша вийшла з радістю, і ви обнялися, чи ви дійшли до школи спокійно, весело, щось пошуткували, щоб в неї були максимально позитивні емоції, і обнялися, ви маєте, ну, перемогу, ви перемогли, батьки, ви молодці, бо ви задаєте цей тон. Батьки задають тон, от як це дитина. Дитина стала, вона радіє життю, а потім вона повністю залежна від батьків. І навіть якщо так, як є, ну вона недосконала, вини ні, вини її великої в тому немає. Вона вчиться в кінці кінців, вона ще не доросла, ми не можемо від неї.
Я якраз пригадала, що у мене десь приблизно в 6 класі був такий момент, що ми прям з донькою сварилися щоранку. І я розумію, я не хочу цих сварок. І я їй сказала, так, ти самостійно заводиш на своєму телефоні будильник, самостійно встаєш, самостійно все собі готуєш, це вже 6 клас, і все. Я дуже хотіла встати, я вже не спала. Я працювала після обіду, тому я могла дозволити собі лежати в ліжку довше. Я лежала, чекала, як поки вона все це зробить, все це самостійно приготує, піде до школи, аби лише не було цих сварок. І ця звичка 6 класу у мене до кінця школи вже потім була. Я рада, що на той момент ці сварки прекратили, тому що якийсь період, напевно, це 6 клас, це підлітковий період, там своє, не мішайся, я все хочу так, я сяк. Ну, і я вирішила, нехай буде так, як вона хоче, але нехай буде спокій в будинку. Да. І от це, я думаю, було дуже класне рішення.
Да, дивіться, добре. Дуже добре, звичайно, якщо залетить мама чи хтось там до хати в кімнату і швидко, скоро, то сьо. І може, ну треба зрозуміти дитину. Тобто треба так трошки все-таки раніше і сказати, ну, ще маєш 10 хвилин. Обняти, поцілувати, ще маєш 10 хвилин. Потім іще раз, ну ще 2 хвилинки долежи, але вже встаєш. Ну, але гарно, тільки так, бо вже ото відразу, ну, наприклад, я розумію, мама до останнього, і потім, тобто не було першого, другого попередження, ну, коли дитина менша все-таки.
Да.
Бо буває, що ще й в шостому класі, ну, важко. Ну, різні діти, різна їхня нервова система, психіка, то вже яку зробили їй батьки там до цього часу, до 5-6 років, таку вона має.
Так буде.
Тому, але над усе не виходити із себе, тобто не втрачати цю рівновагу, не втрачати оцей, ну, не починати кричати, сварити. Не треба починати день з поганого настрою. Ну, це батьки повинні з тим справлятися. І буде пошуткувати, щось там розвеселити. Так. Ну, і тоді школа, ну, щоб не було, не треба з тої школи щось таке ото робити. Можна то якось максимально, а потім вони втягнуться, початок все нелегкий.
Як завжди, ми підсумовуємо однією тією ж фразою. Я вже помічаю впродовж наших, напевно, 3 місяці у нас ефіри, або 4 йдуть. Батьки, починайте з себе. Будьте прикладом для своїх дітей, і тоді у вас буде все так, як повинно бути. І ваші діти будуть такі, про яких ви мрієте. Будьте прикладом. І до зустрічі.
Так, будьте прикладом. Організовані будьте і любіть своїх дітей.
Дякую. Пока.
Дякую.